Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Дітки, я хочу вам запропонувати послухати оповідання Василя Сухомлинського «Лялька під дощем». Зіна вкладалася спати, а на дворі почалася гроза. Гримів грім, з-за Дніпра насувались чорні хмари, по залізному даху зашумів дощ. Блиснула блискавка, на мить стало ясно, як удень. Зіна побачила, на подвір'ї стоять калюжі води, іде дощ. Ой, яке горе, що ж це таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на лавці. Як же це трапилось? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати? Як же вона не подумала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко, і вона заплакала. А ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під холодним дощем її Зоя. Зіна встала з ліжка, тихо відкрила двері, побігла на подвір'я. Дощ миттю змочив її сорочечку. Вона підбігла до лавки, взяла Зою, пригорнула її до грудей. Коли Зіна відчинила двері, мама ввімкнула світло і широко розплющеними від страху очима дивилась на порожнє ліжечко. Побачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона взяла рушник, витерла Зіну, переодягла в суху сорочечку. Давши рушник, сказала: «Витриш і Зою, як же це ти її забула на лавці?» «Ніколи більше цього не буде, матусю». Дітки, про кого розповідається в оповіданні? Так, про дівчинку Зіну. Якою була погода, коли дівчинка лягала спати? Правильно, починалася гроза, йшов дощ. Чому Зіна засмутилася та заплакала? Молодці, Зіна згадала, що на лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Навіщо вона вибігла під зливу? Так, щоб найшвидше забрати свою ляльку. Чому злякалася мама Зіни? Правильно, бо вона побачила порожнє дитяче ліжко. Як мама поставилася до вчинку доньки? Молодці, мама витерла Зіну рушником і переодягла в суху сорочечку. Як би ви вчинили на місці Зіни?
Отже, дітки, потрібно берегти свої іграшки, складати їх на місця, мити, не кидати. Тоді вони довго будуть вам слугувати у ваших іграх. Ви ними будете грати. Учіться цінувати свої речі та будьте вдячними тим людям, хто вам їх подарував. З іграшками добре гратись, та не можна забувати, що не треба їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати і топтати, по кімнаті розкидати. Дякую за увагу!